Друзі мої, всім привіт-привіт! Хочу вас е, взяти з собою на мою кухню сьогодні, неділя. Хочу вам показати, що я сьогодні буду готувати і що я тут буду взагалі творити. Ось дивіться, тут у мене кипить бурячок, вариться. Дві штучки таких величеньких. Тут у мене кипить кістка, отака, раз. І ще одна така хребтова кістка. Це буде у мене борщик. От, а це у мене вже, я зараз буду ставити пательню на газ і буду робити зажарку на борщ. Тут я буду зараз вам все показувати, що я тут буду робити. Встановлюю камеру отак десь. Так. Накриваємо кришечкою наш бульйончик. Беремо олійку. Беремо олійку, наливаємо на пательню. Ну так, не багато, не мало, так трошки. От. Гріється наша олійка, а ми поки що зараз видно там, та видно все. Ось у мене вже цибулька нарізана. Зараз я буду натирати моркву. Так, у мене все тут. Моркву тру на велику тертушку. Моркву, бурячок. Так, а що у мене? Де мій перчик? А, перчик теж тут, морожений перчик. Трошки додам. На дворі в нас на мороз тяне. На мороз, сніжок зривається. Та буде холодно опять. Все розтало. Так, крайочок з'їдаємо. Це все збираємо. Я вам буду показувати, як я готую. Отак. Так. М? На суп я тру на дрібну. Так, це сюди. Пательня у мене вже тріщить. Можна туди відправляти нашу цибульку. Так, хай трішечки обжарюється. А я якраз освободила собі дощечку і буду натирати буряк. Три маленьких таких у мене вийшло, які захватила в погрібі.
Так, буду по десять минут зараз знімати. По десять хвилин. Може, кому набридне дивитися моє кіно сьогоднішнє. Зараз будемо знімати багато відосів. Я давно так хотіла зробити. Це не, не, не солодка. Ну, борщ піде. Ваня і сьогодні у нас в гостях остається. Приїде, мабуть, завтра. Завтра Миколайчика. Сьогодні Сави. Свято також. Так, це сюди, сюди, сюди. Оп-оп-оп. Так. Дежурна мисочка у мене. Бо крантика немає. Це зараз треба протерти бистренько все. Так, раз. Опа. Беремо ложку і мішаємо нашу цибульку. Обжарюється, хай трішечки обжариться. Далі у мене тут є перчик, отут у відеречки. Такий морожений. Трошки я його зараз сюди надовбу. Він уже трошки оттав, тому що я робила сьогодні собі смажену яєчню з перчиком, з цибулькою, з помідорчиком. Саша таке не їсть, а я люблю. Ох, достатньо, достатньо так трошки. Так, готово. Все готово. Треба буде зараз ще начистити картоплі і нашинкувати цю, скажіть, капусту. І ще я зараз сполосну, забула, зразу з кістками треба було квасольку таку додам. Оце така квасолька у мене. Стакан. Зараз наберу. Буде в мене борщ з квасолею.
Сполосну зараз її. Ну, достатньо так. Так. Трошки. Ну, разочек сполоснула і хватить. Так. Отправляємо. Так. Час додавати моркву, засмажку. Я так трошки обжарила, щоб вона не зовсім була бліда, щоб теж в неї був якийсь смак. Ну і заразом сюди я відправлю ж перчик, нехай заразом воно тут вже все протушкується. Перемішую. Так, ось моя засмажка. Дивіться, яка красива виходить. Бачите? І на цьому етапі вже можна додавати нашу свіклу. Тут у мене кетчуп домашній, аджика домашня, сік домашній, томатний. Це ми все будемо додавати. Так, сюди. Раз. Дивлюсь серіал «Корольок, птичка певчая». Восьму серію. Вони такі длінні. Так. Все до останньої крихти. Як у нас кажуть, що багато є? Нема багато. Треба все отак. Отак. Дежурна мисочка моя. Кабачки ще буду жарити. Розморажуються. Так, вже я засрала плиту, бачу. Ну нічого. Так, кіно моє началось. Надо поставити на паузу. Чик, поки що.
Стираю ще сьогодні паралельно. Ось уже і закипіла, і квасолька кипить, нехай вариться. Саша каже, на що ти вариш той борщ? А що варить? Що варить? Я зелений борщ зварила, він його не їв. Така без першого, треба ще перше їсти. Все, сьогодні, далі я додаю так, на глаз. Чик. Ну, десь по дві столові ложки. Чик. І сік. І сік. Чик. До повної сковородки практично. І все це перемішуємо. Обережненько. Отака у мене буде засмажка. Більше я сюди нічого не додаю, ні перець, ні лаврушку, нічого. То, що в аджикі є все. Смакові усі є. І це в мене буде, дівчатки, витушуватися до повної іспарення жидкості. Вона буде мені витушуватися, то що борщ залежить від засмажки. Ото якщо кинули таке щось, оце перчик з цього, з кетчупу. Геть викидаємо. У мене тут пакет для мусора висить. Пакет для мусора, пакет для кришок, пакет для кришечок пластикових. Ну, в общем, тут у мене все чики-піки. Що це? Не знаю, щось таке чорненьке, мені не нравиться. Так, хорошенько перемішуємо, ставимо на маленький вогник, і все одно воно буде бризкати і на плиту, і на каструлю. Потім я все це витираю. Кастрюлю гарячою протерла, і вона витирається швидко і хорошо. Отак, все. І воно буде тушитися у мене. Зараз я прикручую газ. Все. І продовжуємо далі працювати. От тепер на цьому етапі я вже чищу картоплю. Це я прибираю, це мені не треба. Оце таке, дівчатки. Все, можна чистити картоплю і шинкувати цю, скажіть, капусточку. Так, дівчатки, дивіться, яка в мене вже засмажка. Випарюється, але ще треба. Каструльку я вже протерла. <laughs> Трошки, он, бачите, на цій. Цю не протерла, а цю вже. Так, що тут у нас? Беремо картопельку, ось я вже начистила, нарізала. Засипаємо сюди картопельку. Так.
Но ее избалованность перешла все границы.
Да и я уже постарела. Мне это трудно выносить.
Тепер хай вариться, і картопелька теж тут.
Я решаю проблемы нашего дома.
Фасоль ще не зварилась. Ну, нехай, ми нікуди не спішимо.
И хватит уже вопросов.
Що таке?
Закроем эту тему.
Так, все, продовжуємо далі.